Доброго дня, я дуже рада, хто завітав на мій канал Parfum Emotion. Це я знову з вами, Антоніна. Дякую всім, хто підписаний, хто коментує, хто пише свої відгуки, ставить свої лайки, вподобайки, задає свої питання, розмовляє зі мною, задає нові теми для відео. Сьогодні хочу з вами поговорити про таку тему відео, як відрізнити фейк від оригіналу. І зараз почну, така наболівша тема у нас зараз кругом. От в Тік-Токі там продажі в нас пішли, потім пішли продажі так знайомі між знайомими, в, кругом в Ютубі, там в інтернеті. Дуже багато пішло різних, кажуть, люкс, от не беріть оригінал, там в дорогих магазинах, от беріть люкс, у нас на потокі люкс, беріть його, він турецький, гарний, все, там просто він не розтаможений. Ну, я візьму, спеціально візьму один і от зрівняю, щоб знати, чи це правда, чи ні. Що я вам скажу? Оригінал, він є оригінал. В оригінальних парфумах іде повністю розкриття. В оригінальних парфумах у нас е, звучання, розкриття верхніх нотів, середніх нотів і є закінчення. Як кажуть, е, продовжується аромат. А от у нас оці люкси, що кажуть, фейки, підробки, це вони є підробки. По-перше, там не натуральні масла. По-друге, там ідуть аромати без відкриття. От береш аромат, от у мене є, як кажуть, з люксового потоку аромат, що можна взяти за півтора тисячі, за тисячу двісті, Tom Ford Cherry. А оригінал, ви ж знаєте, скільки там ідеш оригінал від восьми до п'ятнадцяти тисяч, якщо соточка у вас. І я так взяла, думаю, ну візьму, зрівняю, хочеться ж такого аромату, ну хочеться ж подешевше, як завжди, ми ж такі українці любимо халяву, як то кажуть. Ну, взяла ж, щоб зрівнятися, щоб подумати, а вдруг. Це в мене Tom Ford Cherry. Дивіться, отака, у них йдуть отакі білі просто коробочки, красиво тут все. Тут вроді штрих-код є, але він не співпадає ні з одним е, производителем. Відкриваємо, тут бутилочка, ось фляшечка, дивіться, така. Нічим не відрізняється від оригіналу. На перший погляд, дивіться, і червоненький, і кришечка ж така, тільки пластик, не скло, і спрейчик металічний. І тут у нас навіть ось написано Eau de Parfum А п'ятдесят п'ять. Ну, яке тут А п'ятдесят п'ять? Тут у нас нічого немає. Ні бачкода немає, ні партії, е, коли вироблено, ні номер партії, нічого не співпадає, нічого цього немає, ні на пачці, нічого. Тут є номер партії, але він, по-моєму, от фонаря. І тут зовсім. Тут у нас А п'ятдесят п'ять, а тут у нас іде сто двадцять два. Ну, от і все. Оце отак воно йде. Ну, добре, розібралися. Е, наклеєчка ось уже поотклеювалася, хвостики ось поотклеювалися, все, що в оригіналу таке не може бути. Е, тут написано теж ось not for resale. Демонстративний, типа тестер демонстративний. Ні, ніяк він там не тестер, ніяк він не демонстративний. Е, Том Форд теж з, з помилкою тут написано. І я його беру так, віддихаю, да. От як тільки ви берете його, вдихаєте. От похожий він, да, я нічого не можу сказати, похожий. Зразу такі чері, насичені, такі прямо черешня. Такий компотний черешня. Коли ви наносите його на себе, він тихенько сидить на вас, тихенько все время одною черешенькою такою пахне, як ото, знаєте, літом черешню ви нарвете, компотик такий легенький зварите, ненасичений, щоб такий слабенький був для дитини, наприклад, навіть не для себе. Оце такий в нього аромат. І оце він цілий, той скільки на вас буде сидіти, скільки оце такий буде ароматик. Отакий він буде ароматик, такий компотний, компотний, такий, ну, чуть-чуть навіть я вам скажу, ну як, ну, я дуже ціню натуральні парфуми, я зразу відчула. Чуть спирт, по-перше, такий неякісний, і якусь синтетику. Ну, не той парфум. Я колись вдихала, тестувала в магазині, заходила, настоящий Том Форд Cherry. От там, да, там аромат насичений, густий, він мені аж трошечки, ви знаєте, е, начебто похожий аж із Мансерою Wild Cherry. Оце в мене Мансера. Так що я вам зразу кажу, хто хоче купити собі люксовий поток турецький під оригінали, зараз дуже багато продають, хто розуміє і має оригінали, будете розчаровані. Будете дуже розчаровані, тому що тут запах буде, ну, обичний, дешевий запах, спирт чуті, масло таке хімічне. У мене, наприклад, з часом, як я чуть-чуть з ним походила, аж насморк появився. У мене алергія на оці спирти йде. Через те я, може, і вліклася натуральними парфумами. Потім беремо, в мене є тестер ось оригінала. От чим він відрізняється? Ось біла така коробочка, дивіться. Це у мене йде Dolce Gabbana Роза, тестер демонстративний, такий, як у магазинах Брокарду продаються, кругом можна тестера в у провірених магазинах купити. На Нотіно бувають вони, тоді на Makeup точка ю а бувають. Оце, от можете там, тут просто тестер. Номер, по-моєму, партії, зараз я подивлюся. Да. Тут штрих-код сходиться. В інтернеті заходите, набираєте, як провірити Оригінал по бачкоду там вам висвітиться. Потім достаємо, дивіться, він оригінал іде, це йде тестер показовий, який в магазинах стоять, от у крамницях, де ви заходите, тестите, і чи вам підходить аромат. Кришечки на ньому немає, вона й не нужна, на тестерах їх рідко на яких буває. Хіба що в дуже таких дорогих версіях, нішових. Тут прям написано на ньому тестер демонстративний, А О Д парфум. І тут пишеться назва, і тут повністю, дивіться, тут є і бачкод, і номер партії, ви її вводите, вона повністю сходиться, як у нормального, оригінального любого парфума. Отакий є. Лучше, я рахую, взяти тестер, він буде набагато дешевший, чим гарно упакований оригінал, і чим люкс під оригінал. Аромат тут такий самий, просто різниця, що біла коробочка і немає кришечки. Беремо потім, як відрізнити у нас. У мене є ось Мансера від Cherry. Wild Cherry. Дивіться, соточка. Вона йде отак ось. Гарно, лаконічно. Отут у нас йде написано ось Мансера, парфум, буква М стоїть, назва і така наклеєна. У мене тут прямо така, як упаяна наклеєна наклеєчка. Ззаді у нас теж іде отака емблемочка, буква М точно співпадає усе. Тут рівно йдуть М над М. Тут у нас теж йдуть велика буква М, іде над буквою Н рівненько і над Е. Вони сходяться, бо якщо фейк, вони не сходяться тут у нас букви. Тут повністю написано А О Д парфуму тут прописано, тут усе прописано, це все должна бути наклеєчка. На дні у нас, в мене вже тут трошечки попсувалося, то що це в мене вже давно вона була. Тут у нас іде на дні бач-код, номер партії. Цей номер партії, коли ви відкриваєте флакон, отак відкривається, у вас тут ще йде отакий мішечок. Тут китички були, в мене вже вони попсувалися, ці китички, то що в мене вже давно, у мене тут вона була. З одного боку і з другого вона вже витяглася, то, ото, що вони в мене пережили такі негарні часи парфуми. Було не до того, хотілося їх, щоб спасти, а вже на це не звертали увагу. Дивіться, отут мішечок, він іде з дуже якісної такої, як вам сказати, шкірозамінника. Ну, шкірозамінник дуже якісний, м'якенький, гарний, він не тріскається, не лопається. Тут написано Мансера Париж.
От на цьому. Тут гарно все у нас обшито, зроблено. І тут були такі китички, вони так гарно закривалися. А у підробки мішечок іде дуже жорсткий, його коли береш, він отак. І з часом, це в мене мансері, цей вже, я вам скажу так, війна у нас третій рік, три роки вже. І до війни три, шість років оце, ці мансері мої. І що я вам скажу? І дивіться, де вона не була в мене, в яких вона не була в мене, як то кажуть, умовах, вона ніде ні полопалась, ні покришилась, ні від сирості, ні від чого. Все вона ціленька, гарна, м'якусенька, аж на натуральну похожа. Ну, це натуральні, я не знаю, чи буває, дуже рідко, але це гарний, гарний замінник шкіри. А от у фейка, якщо проходить час, вона жорстка, вона погано так згинається, і з часом вона так тріскається і починає осипатися. Отак осипатися все. Потім кришечка, на кришечці у нас буква М написана. Тут буква М сходиться так само, як на коробочці, назва така сама, і тут повністю, повністю ось бач-код, штрих-код, оце все-все його, кажуть, паспорт, характеристика, все тут сходиться, що на коробочки, що на фляшечки. Відкриваємо. Металічний, тяжкий, ну, як вам сказати, ковпачок, кришечка. Кришечка така тяжка, вона закручується. Зараз уже нові пішли, в мене є там нова версія, на магніті робиться. Спрейчик металічний. І обов'язково тут должно розкручуватися. Якщо хорошо-хорошо його покрутити, сильно-сильно, ну я не розкручувала, не хочу розкручувати, воно викручується. І тут должно бути у нас, дивіться, три виточка. Як би ви не робили, він так іде раз, два, три. Три гарні виточка. У підробці або два, або чотири аж виточка. І у оригінала тут ось ніжка широка, і вона отак видно. А у підробки цей спрейчик, він худенький і прямо входить всередину аж сюди. Ото буде підробка, щоб ви знали, як відрізнити. Оце, я розумію, чері аромат. Не рівнять до цього люкса. Ну, взяла, попробувала і зрозуміла, що дешевий буває тільки сир в мишоловці. Нема чого економити. Лучше купити десь от Левант натуральної, гарної парфума, чим брати якісь там люкси. По амуажі, дивіться, амуаж в мене це тестер, це в мене оригінал, так само. Просто біла коробочка, герб їхній, написано Амуаж, Eau de Parfum, то вже в мене тут постиралося. Е, біла просто коробочка, і тут ось теж написано сто міліграм тут у нас, е, номер, це і достаю. От у амуажах Отак, щоб воно не було. Іде повністю ось в мене, це амуаж у мене, я вам показую, іде тестер, а це в мене амуаж оригінал, не тестер. Дивіться, він іде в такі гарні коробочки оригінал, не в білій, так як цей ось у білій йшов тестер, тестер у білій йде, оригінал іде в такі гарні коробочки, добротні. Тут теж batch-код, номер партії. Це у мене йде Емірати, Made in Oman, Омановський. Тут у нас іде їхній теж герб, отакий амуажовський. Відкриваємо кришечку, тут все в нас гарно так оброблено, м'якесеньке таке. І тут теж коробочка гарно оброблена, вся м'якенька, вся така. Що я вам скажу? От оригінальні парфуми, якщо ви бачите, десь на коробочці з'яни, немає оцього велюру всередині, немає такої м'якенької під той підложечки, кришечка должна магнітна бути. І магнітна, це так, як я її надіваю, тут іде назва. Ось іде в нас назва Лірік. От Лірік. От Лірік, я ще так, Лірик, як тут написано Лірік, так він співпадає отак униз. От як я її не беру, о, все, дивіться, я її накриваю, воно раз, отак, о, це я вам показую, раз, і розкручується, і рівно стає. Якщо оцей Лірик буде в мене тут збоку, чи там Белавет, чи Лірик, чи там, ну, в общем, який у вас там буде е, парфум, буде розкручуватися на бік, то вже є дзвіночок, що це може бути фейк. Е, на кришечці у нас камінець, е, кришечка важкенька, така магнітна, спрейчик якісний, магнітний. І тут ідеш теж ось один, два, три. Тому що у фейків вони оцей верхній прямо з цим сходиться. Оцього нема нижнього ободочка. І ви раз накрили, і дивіться, і раз, і ось прямо співпала ця назва, прямо падає навпроти оцього гербика. Металічний. І на дні написано номер партії, батч-код. Все повинно сходитися. От це буде так оригінал, гарні упаковки. Це в нас тестер оригінал, але тестер. В нього біла така коробочка. Кришечка в нього вже не магнітна, як в цього, але амуаж, якщо тестер, обов'язково должен йти з такою кришечкою. Якщо кришечки немає, продають без кришечки, це рідко буває, це може бути навіть фейк. Це вже ви повинні насторожитися. На, на кришечки теж іде герб, так само йде один, два, три ободочка, не так, як там, спрейчики якісний.
Кришечка всередині оброблена таким якимось як пластмаскою, не пластмаскою, якоюсь таким як гумочкою якоюсь. Отак закривається до цього. Тут у нас теж металічний, фляшечка точно як в оригінала. Одна відмінність просто кришечки. За ці кришечки він набагато дешевший, і за ці коробочки, а з таким ось тестерком він набагато дешевший, тому що це демонстративний тестер. Як, допустимо, в будь-якій крамниці приходить людина, хоче ознайомитися з парфумом, вона нанесла, познайомилася, потім його убрали, викинули і все. І про, як вам, виробник не заморочується, ж, зачем? Лишні трати. Тут написано тестер демонстративний, прямо лазером вибито, на, не знаю, чи видно, на фляшечки. Тут у нас номер партії, бач-код і номер партії, який є отут ззаді на коробочці тестерній. Збоку так само на фляшечці ось написано Фате, це назва парфума, ось Фате. З цього ні. Так, так на любому, щоб оце ви знали, як виглядає тестер оригінал і як виглядає обичний оригінал. Потім подивимося, що ми ще можемо поговорити. Монталь, це ми за Мансеру порозмовляли. Зараз за Монталь. Монталь. На Монталі в нас отака, дивіться, коробочка ззаді в нас наклеєна, її можна так відклеювати, це оригінал, це нічого страшного. Потім отут теж спереді наклеєчка, вона можна теж як так отклеїться, теж оригінал, тут нічого страшного немає. Е, в нас строго йде на Монталі, отут, о, під буквою А, П, Париж, і тут А, вони повинні так співпадати. Отут повинна отака бути, отакий значок, а не зірочка, бо не раз просто як зірочка, то вже буде підробка, так що зверніть увагу. Тут у нас написано, штрих-код повинен сходитися, потім бач-код номер партії должен сходитися із нашим флакончиком. Відкриваємо, тут всередині іде у нас отака ще одна коробочка, яка буде держати. Тут у нас іде така ж теж. У мене ці поворосочки вже всі підпадали, бо в мене, у мене вони, як вам сказати, я не вибирала, любі взяла, які є, щоб відео зробити. Е, мішечок теж. У мене ці поворосочки повитягувалися. У них оце вони люблять швидко витягуватися. Не раз в мене внук маленький бігав, я йому давала ці мішечки, він дуже любив бавитися, і він ото їх повитягував тут.
Ну, це не столь важно. Вони мені, якщо ними користуватися, ніде продавати не будете, вони нам не, вам не нужні. Теж, дивіться, мішечок дуже якісний, він м'якусенький, він такий гарний і теж з дуже якісної такої кожзаму. Дуже якісного кожзаму. М'ягенький, роки пройшли, нічого з ним не сталося. Він не покришився, не посипався, бо у підробок він сипається. Тут написано Монталь Париж. Монталь Париж, отакі маленькі. У підробках, у фейках, в них тут великі, такими великими буквами написано Монталь Париж, такими здоровими. То вже. І оці мішечки, у них оці значки там дуже крупні, такі великі покидані. Потім переходимо до флакончика. Дивіться, отут у них така штучка є, оце значок оцей їхній брендовий, такий гарний, витягується. Бачите, раз і витягнувся, раз, так засунувся. А у підробки він отак не витягується, він якось отам навскрізь отак запхнутий, і воно відкривається, так бризкається. Ну, я таку підробку бачила, може хто другу яку бачив, роз, ну, можете мені написати, розповісти. І виточки, раз, два, три. Три виточки отут іде. Не чотири, не дві, не п'ять, три. Оце е, настоящий оригінал, не, під, не фейк. І отак берете ви, вони розкриваються. Хорошо покрутить, воно розкриється. Оце як розкривається, оце оригінал. Тому що фейків вони не розкручуються. Потім так само тут співпадає буква А з буквою П. І тут у нас е, зна, значок фірми, е, а не зірочка просто. Ну і дивіться, назва, назва ось теж. Тут можна відклеїти, ну я не хочу псувати, теж відклеюється. Це оригінал. Не в оригіналах воно написано або скотчем наклеєно, не, його можна легко від той зняти. І плюс на донишки написано, ось так, як тут. Номер партії, батч-код. Можна зайти в інтернет, ввести в таблицю, і він повинен зійти. І як ви будете вводити, він буде прямо вам... Ага, і в мене ще й тут ось написано. І батч-код, і номер партії. Тут і тут. Коли ви введете батч-код і номер партії, вам навіть висвітить, якого року ваш флакончик зроблений. Ви будете знати, якого року у вас парфум вироблений, з якого року. Так, потім що ще я вам хотіла показати. Дивимося Тиціан Терензі. Дивіться, оце Тиціан Терензі. У мене коробочка загубилася з часом, не столь важно. Біла така коробочка йшла, як отут. Отак біла коробочка. Тут в оригіналі у нас іде Отака коробочка, масивна, гарна, красива, як в Амуажі подібна. Вона отак відкривається. І в оригіналі, дивіться, в Тиціан Терензі є дві книжечки обов'язково йдуть. У фейках вони не йдуть. Одна книжечка йде тут, розповідається про виробника, друга книжечка йде в них як реклама, які парфуми можна, можна почитати, ознайомитися, може якісь другі підібрати, потестувати собі, вибрати. Дивіться, це в мене Андромеда, це в мене що? Касіопея. От так відрізняються. Оце є оригінальна гарна упаковка, це є тестер оригінал, щоб ви знали. О, оригінала повністю, де йде отака масивна, важка кришечка. Дуже важка, тут сузір'я. Флакончик, дивіться, так само. Різниця тут тільки в кришечках. Отак, все. Більш ні в чому. А так все однаково. Наклеєчка шкіряна, що в одного, що в другого. Називається, дивіться. Тут номер партії, назва, бачкод. Що на тестерній коробочці, що на тій. Просто тут тестер. Це в мене тут тестер Тиціан Терензі написано, бо я дивлюсь, тут немає. А тут тестер ніде не пишеться, зато написаний номер, номер партії, бачкод. І коробочка йде отака, дивіться, отут він стоїть. І тут ще отакий ковпачок запасний маленький повинен бути. Десь в мене, не знаю, десь затерявся. Якщо ви хочете в дорогу або десь з собою взяти, ви його знімаєте, наносите отакий, отаку кришечку сюди, отак. О, і все. І берете. Оце різниця між ними. Все. А ціна, я вам скажу, зразу в половину. Половину. На тисячу, на дві можна вигадати. Тільки із-за упаковки. Кому не на подарунок, кому не важний естетичний вигляд, будь ласка, беріть тестера, різниці ніякої, ніякої немає. По водички я маю в виду, по аромату. Оце, оце вам буде оригінальний. І тестер від Тиціан Терензі. Що я вам ще хотіла показати? Є в мене оригінальний тестер Мікалав. Тоже, дивіться, отакі вони продають по десять міліграм у них ідуть. Отакі ось фляшечки красиві, такі гарні. Спрейчик. Ой, гарний, гарний. Ой. І ви знаєте, такий прямо флакончик на десять міліграм. Спрейчик дуже гарний. Розкручується, можна потім його, отлівант собі якийсь придбати. І в такому мішечку йде шкі... ну, Не чисто шкіряна, а як дермантиновий, але він такий дуже якісний, ще й, дивіться, як косметичка, ще тут і, і та іде підкладочка, і молнія. І отак ви положили собі, закрили, десь у дорогу з собою взяли, випробували, може вам десять і хватить, а, а ні, можете тоді більший собі взяти, а от ліван зробити собі, відкачати, і буде вам в дорогу і кром. Оце оригінальні отак ідуть. Дуже гарно у Мікалеф ці десяти восьми чи десяти чи восьми міліграм, я не знаю, тут не пишеться. От ліванти, щоб ви знали. Потім, як можна відрізнити, у мене тут іще є один парфумчик, хотіла вам показати, з Пако Рабана. Е, мільйон. Пако Рабана, мільйон Пріме. Дивіться, така коробочка. Тут у них все прописано, тут у них стоїть номер партії, який зроблене. Тут іде у нас штрих-код якої країни виробник, щоб зійшлося, ку ар-код є, бач-код є. І оце все ви відкриваєте, проста коробочка, ну це я більше люкс уже показую, як можна відрізнити. Брендові різні оці бренди, виробники, вони не будуть економити, вони не економлять на упаковці, вони не економлять на фляшечках, нічим. Це їхнє ліцо, це їхній бренд, і вони заінтересовані, щоб у них, не дай Бог, не було підробків. Тому що це ж парфуми, це ж немалі гроші стоять. І тут йдуть натуральні масла, тут йдуть натуральні е, компоненти, інгредієнти. А у підробки воно ж так. Масло там таке розбавлене, більше спирту, більше отдушок, ну, в общем, ну, ну вони дуже, хто багато користується постійно, вони ж вредні. Вони ж нам дуже вредять на здоров'я, на бронхи, і насморк у нас тоді ж появляється. І, ну, ну, в общем, дуже вони шкідливі. Дивіться, і тут беремо такий гарнющий флакончик, тут прям наклеєно у нас і назва, і все, і так він відкривається. Бачите, ну, хоч і маленький, тут усе прописано на кришечки, як полагається. А у фейках отут на кришечки немає прописано. І тут метал, у фейка пластмас, металічний спрей, це ми тридцяточка. І на дні ось яке воно, тут у нас малюсеньке, зараз я подивлюсь. Хоч і малюсеньке, але все прописано так, як тут. Воно повинно все співпадати. Оце так. Так що дивіться, хто буде купляти, хто зацікавлений, щоб його не обманули, не обдурили. Звертаємо увагу на оригінал, щоб не опектися і не купити якийсь фейк. І ще раз вам е, говорю, оце, що кажуть, що люкс там турецький, бренди, на потоки, вони все те саме. Ні, не вірте нікому. Якщо не вірите, візьміть від Лівант люксово, турецького парфума і оригінала. І нанесіть на одне зап'ястя одне, на друге друге. І зрівняйтесь, ви все самі поймете і будете знати. Різниця дуже велика, дуже велика. Том Форд навіть у тестері ніколи не буде отут жовтої полосочки і суцільна та коробочка, щоб тут відкривалася. Любий тестер, який зроблений під коробочку натуральну, тобто оригінально, вибачаюся, ось отут. Вони ніколи не будуть оцю золотисту давати. Ніколи. Вони просто біле зроблять, щоб його можна було так взяв, викинув і до свидання. А тут же вже більш, так як кажуть, для людського ока беруть, туди-сюди, підшаманили, навели йому марафет і у люди. Хороші денежки взяли за дурницю таку, і все. Людина користується, насмарк отримує, е, не пойме, чого в нього кашель, чого в нього алергія, а того, що неякісний спирт, неякісна отдушка, неякісні масла. Ну, так поговорили з вами, може, у вас які є питання, пишіть мені, задавайте. Може, ви щось там знаєте, що я такого не знаю, мені напишіть, будь ласка. Мені буде цікаво почути вашу думку і, і з вами порозмовляти про це. А на цьому будемо закінчувати. Дякую, до побачення, до нових відеооглядів.